В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, ніч минула і день приблизився. Хто добру волю мав і змогу, переступив поріг храму, щоб спільно помолитися на тій літургії. Як бачите і чуєте, вже від давнього часу це Слово Боже на сторінках Святого Письма голоситься рідною і знаною нам українською мовою. Одначе голоситься воно не всюди, навіть в нашім краї українською. Є церкви, є парафії, де і по сьогодні тримаються церковнослов'янської мови. Мови, котра на загал не є так добре, докладно зрозуміла вірним, котрі приходять в храм, щоб помолитися. Тому що Другий Ватиканський собор замінив латинську мертву мову Святої Меси на мову тих чи інших людей, народів, де це слово голоситься. Для нас найближчими були болгари. Ще і зараз, скажімо, в монастирях на Святій горі Афон відправляються церковнослов'янською мовою. Це сила звичаю, традиції. Там є братія монастирська, однодушна в тих питаннях, і думаю, що ще довго, а довго той звичай та традиція буде там мати місце, буде там панувати, сприйматися. Та, дорогі браті і сестри, час минає невблаганно. Небагато з вас знають, що колись було на святій літургії таке слово «вонмім», давнє церковнослов'янське слово. Зараз воно вживається в нашій службі Божій як «будьмо уважні, будьмо пильні, будьмо уважні». Як важливо, щоб сьогодні люди в своєму житті були пильні, були уважні одні до одних, пильні до того всього, що відбувається, твориться довкола нас. Тому ще давні мудреці були казали, що увага вища за людський розум. Бути уважним, вміти слухати, вислухати терпеливо, якщо є змога направити, навчити, наставити на вірну дорогу. Не вдається самому, поклич ще когось, Щоби при устах двох або трьох свідків стала всяка правда. Отже, історія ця та є давня, знана багатьом, особливо старшим людям. Це було після війни. Як кажуть, в нас зав'язували колгоспи. До колгоспів ніби люди вступали добровільно, але був такий жарт. В колгосп ти можеш вступити, а можеш попробувати не вступити. Це була, дорогі браті і сестри, інша сторона, інша та сторона, про котру це покоління тих людей, яких вже мало, а мало залишилося 40-х, 50-х років, котрі це добре пам'ятають. Отже, один хлопчина допомагав батькам своїм, був трудяга. Там в тому колгоспі був один трактор, і тим трактором і орали, і сіяли, і возили. Все, що було можна, робили тим трактором. І на саму Пасху його поставили засівати якесь поле. Ну, що той хлопчина і робив? Виконував ту волю керівництва. Прийшов голодний, спалений на сонці, додому в сльозах і каже: «Мамо, з мене сьогодні так люди сміялися і кажуть, як таке велике свято, а ти на полі? Ти на полі ореш, сієш».
Так Великдень. А мама каже йому: сину, дитино, ти сієш хліб, а це є святе. Цей хліб потрібен людям, потрібен всім нам. Він дає нам життя. Ти не звертай ні на кого уваги. Ти не поповнив жодного злочина. Ти сієш хліб. А я пам'ятаю часи, коли наближалися жнива, і нас, священників, викликали в сільраду чи в район дати розпорядження неділі і свята до 8 години по церквах закінчити відправи, тому що треба зібрати хліб. Ну, покійний митрополит, коли ми йому про це говорили, він казав: діти мої, попросіть, хто це говорить, нехай дасть вам на письмі таке розпорядження, щоб він розпорядився закінчити, тому що йдуть жнива. Так поступали нерозумні керівники, а інші, котрі мали в своїй голові якийсь певний досвід спілкування з людьми, з народом, запросили того священника, сказали: отче, будьте добрі, там попросіть людей, нехай після служби гарна погода, нехай вийдуть там, зберуть, а тоді все в снопах стояло на полі, в'язали снопи, нехай допоможуть, заки погода, треба зібрати хліб, бо передають дощі. Ну і, звичайно, що священник цей сказав принагідне доступне слово, люди послухалися, пішли, зробили Працювали не тільки ті жінки-колгоспниці, а допомагали їм чоловіки, котрі працювали у Львові по фабриках, заводах, приїздили з роботи, ще брали коси і йшли в поля підкошувати там, де не зайшов комбайн, не зайшла косарка, не зайшов трактор. Так, дорогі браті і сестри, хліб наш насущний дай нам днесь, дай нам сьогодні. Просимо, взиваємо і кличемо, щоби наша увага і наш розум поєднувалися з тими бажаннями Божого люду, з якого ми вийшли, де ми народилися і якому ми повинні зі свого покликання служити. Цьому нехай допоможе нам ласкаво всемогутній Господь Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.